Ну що, знайшов, я пішов до руководства, думаю, ну як це е, снять Тойоту, а Mitsubishi не снять. Дивіться, які магазини. Mitsubishi. У мене колись Outlander був. Колись я починав ще год п'ятнадцять назад з Outlander їздив. Дивіться, які магазинчики. Що, руководство дало мені прямо бумаги. І я вам зараз ціни розкажу. Ну, не дешево щось. Отакий магазин. Супер. Так. Ну, дивіться, яка тема. Починаємо, йдемо з начального. Я буду приблизно казати. Ціни мені дали, бо я, я приблизно. Оця машинка, що воно у нас таке? Коротше, оця машинка приблизно двадцять дві тисячі доларів. У нас отака машинка, двадцять дві. Я приблизно ціну кажу, тисяча, півтисячі ролі не грає. Оця щось тридцять вісім. До тридцяти восьми, тридцяти семи, я точно, ну, у мене ці бумажечки є, я приблизно глянув і по пам'яті вам кажу. Ну, це сама дорога, яка тут є. <clears throat> Ну, а ця малесенька там щось. А що там виходить? Е, тисяч чотирнадцять доларів приблизно, тринадцять чи чотирнадцять. Так, ця сім сім. З першої стоїть двадцять дві тисячі приблизно. Bye-bye! Lady! Man! А, <laughs> ладно. Вона мені давала ціни, не почула. Так. Отака красотень. Е, це я зараз скажу. Зараз я скажу, це по бумажках. А, це щось двадцять дві тисячі. Мі- Мільйон чотириста. Короче, е, десь двадцять три тисячі доларів. Такий, такий джипик. Отака тема. І цей там щось за десять. Ну, машинка. Ось що прикольний. <laughs> То я ж раніше горіхами насінням займався, мене, мене заготовителі їздили. Отаку машинку можна нову брати, прямо по селах їздити. Дивіться, вони заготовляють горіхи. Ну просто обалденно. Дивіться. Це воно не зроблено, типа пі- під автобус, а по селам би було бомбезно їздити. Дивіться, яка тема, Mitsubishi ще й новеньке. А що там з ходовою? З ходовою. Ой, на ресорах. Ой, хорошо. Отаке діло. Е, п'ятнадцять-сімнадцять е, тисяч доларів. Все. Добився я. Це треба, щоб зняти в магазині в них, треба йти до руководства. Отакий магазинчик. Філіппіни, це рай. Пока-пока. З Філіппін. Рай. Я насолоджуюся. Пока-пока.